Зараз ми рухаємося ось під такими скелями в прекрасному Сетеніль-де-лас-Бодегасі і зайдемо в гості до Антоніо. Ви би хотіли зайти в гості і подивитися, як живуть люди в оцих скалах? Майте на увазі триповерхова, трьохповерхова хата у скалах. Включають. Hola, buenos días, Antonio. ¿Cómo estás? Prepara, cocina, sí?
¿Eh?
Ось так проживають тут люди на три поверхи. І вино власного виробництва. Такі стіни зроблені. Одна кімната повністю, можна вважати, обмебльована. І на самий верх ось такі сходинки. І ось так ще одна кімната.
І ще одна.
Таким виноградом нас пригостив Антоніо. Просто-просто смакота. Солодкий-солодкий. І зараз ми прогулюємося по Сетеніль-де-лас-Бодегасу, якраз під найінстаграмнішою локацією, під такою скелею, яка перекриває повністю всю вулицю. Ось бачите, я йду прямо під скелею. І одну частину будинку вона накриває, і другу. Що собою являє Сетеніль-де-лас-Бодегас? Це старовинне місто, по якихось згадках, що це ще фінікійського походження, але реального розквіту воно набуло за часів мавританських. Тому і називається Сетеніль-де-лас-Бодегас, що в перекладі означає Сетеніль, Септіма Нігіль. 7 разів безрезультатно пробували захопити це місто, і лише аж на сьомий раз це вдалося зробити. Зараз я піднімаюся наверх, на гору, тому що машину, коли ми приїжджаємо сюди, залишаю наверху на горі, звідки відкривається шикарна панорама на весь Сетеніль, яку покажу трошечки навіть пізніше. Ну і відповідно, вуличками гуляючи, знайомлячись із Сетеніль-де-лас-Бодегасом, ми спускаємося в самий низ, тому мої туристи зараз знаходяться якраз на центральній вуличці, вибирають сувеніри, п'ють вино, насолоджуються справжнім, хорошим, автентичним місцевим сиром і хамоном. А я через півгодини приїду і їх заберу. Комфорт перш за все для наших туристів, наших клієнтів. Це є правило номер один, яке я завжди озвучую, коли ми тільки сідаємо у машину.
Звідси в нас зазвичай починається екскурсія з найвищої локації Сетеніль-де-лас-Бодегаса, і наше завдання, як завжди, дійти до ось цього старовинного замку, де знаходиться і замок, і знаходиться сама церква Санта-Марія дель Енкарнасьйон, що в перекладі означає Успіння Пресвятої Богородиці. Якщо колись побуваєте ось тут, в Сетеніль-де-лас-Бодегасі, то теж у вас буде можливість піднятися на самий верх і припаркуватися отак, як і ми, припаркуватися ось тут наверху, а потім собі спокійно спуститися вниз, щоб побачити кожну вуличку, побачити ці красоти, побачити, як люди живуть безпосередньо в скалах, причому не якось в старовинних форматах, а в них і холодильник, газова плитка, душові, все в них є, вони повноцінно живуть і насолоджуються.